Розказую. Зняла я відео, як я розбираю там бакалею і показую, які в мене є кастрюлі. І мама мені каже, а в тебе так багато лишніх кастрюль? Віддай мені кастрюлю. А я ж її поклала на саму нижню полицю. А я ж після тверка і пілона. Тверк, я вам розповідала, це коли робиш так, але у мене тут така кріпатура, і я просто <laughs> не можу присісти, щоб ту кастрюлю забрати. Ой, і так бедра хрустять. А бедра хрустять. Тверк то дуже класна тема. Так, яку це віддати кастрюлю? Лучшенькую кастрюлю. Знаєте, ще у мене є в Києві в мене лишились кастрюлі в горошек. У кожної хозяйки має бути класна якась кастрюлька в горошек. Думаю, цю маленьку лишу, а дам побільше, того що я така хазяйка, що часто в цих кастрюльках мені мама приносить їсти. <laughs> Ти можеш телефон рівніше тримати?
Уже ні.
Ні? Тверк, тверк, шейк. А, до речі, що бісить в чоловікові? Вам зайшла ця тема? Ось це в чоловікові бісить. Ось це все. Ось це. Ось це. Ось це. Це. Оце бісить. Просто неймовірно. Ну, це вже сина мого. Все. О, я сіла. Привіт! Всім добрий ранок. Ранок в мене сьогодні почався не з відео, тому що у нас виключили світло і я не встигла нічого зняти. Але сьогодні хочу розповісти трошки про себе. Це буде відео знайомство. Це четвертий мій влог, але мій канал вже не один рік існує, а вже два роки. І раніше він називався «Така реальність», либо по-русски «Реальность такова», англійською «The reality is», на якій хочете назві, і він не пішов, цей канал. Взагалі, як мені пояснили, взагалі не зрозуміло, що з каналом. Тому сьогоднішнього дня, точніше вже завтра я це зміню, мій канал буде називатися «Ірина про здоров'я та схуднення. Без дієт». Тобто максимально зрозуміла назва, про що цей канал. Тут я буду знімати влоги свого життя, як я поєдную своє життя разом з роботою онлайн, як я знову чоловік з цим. Я, певно, кожне відео буду говорити, як мене дратує оцей. Ну чому не можна взяти висмаркатись?
Це щось, мене тато робив точно так само. І чоловік. Кажуть, що жінки знаходять собі чоловіка <laughs> такого, як тато. Я точно знайшла. Отже, до чого я це все веду? Я буду знімати на цьому каналі влоги, де я буду розповідати, як я поєдную роботу онлайн в школі схуднення, як я поєдную блогерство із хатніми роботами. Також буду дуже багато говорити про їжу, корисної інформації про їжу буду розповідати, тому що їжа, харчування, вплив їжі на нас, на людей, на здоров'я – це моя пристрасть, яку я вирішила поєднати разом із роботою. Скажімо так, хобі, яке переросло в роботу. Тож, мене звати Каленська Ірина, я сертифікований дієтолог. Також я являюсь шопінг-дієтологом, тому що десять років працювала в Сільпо разом із продуктами харчування. Точніше, я працювала з людьми, але навколо мене було дуже багато продуктів харчування, і в мене було таке хобі читати маркування і читати калорії і Б Ж У, тому що я завжди хотіла схуднути. І тому я поєднала це все. Також я куратор по схудненню, практикуючий куратор по схудненню, допомагаю схуднути людям і зазвичай допомагаю схуднути людям за допомогою різних протеїнових коктейлів та правильно підібраних БАДів, тому що це набагато ефективніше. Хоча не це є основою схудненню. Основою схудненню завжди є дефіцит калорій. Отже, тепер розповідаю про себе. Чому знайомство таке? В попередньому відео, яке я вже виклала вчора, я розповіла вам, чому я почала знімати відео в YouTube, але зазвичай ніхто не говорить про те, що це люди взагалі, звідки ви взялися. І звідки я взялася. Я просто звичайна людина, яка народилася в місті Коростень, мені тридцять сім років. Місто Коростень таке маленьке-маленьке місто, якого і е, нічого особливого там немає, окрім людей, звичайно, тому що завжди сила в людях. Слухайте, чешеться ніс, якась волосинка в мене на носі. І мені завжди, завжди хотілося з дитинства бути актрисою. Просто завжди. Я була дуже артистична. Я була відмінницею із одиницею по поведінці. Я була на всіх, яких тільки можна, ка ве енах, конкурсах краси. Хоча я з дитинства була гладкою, дуже закомплексованою, але я не могла я, ото в собі стримати. Знаєте, і хочеться, і колеться. Я сиділа просто... Мені здавалося, що всі гарні, а я страшна настільки, ну про комплекси поговоримо пізніше, і я не могла втримати в собі все рівно оцей свій пил, і я дуже хотіла стати актрисою, на що батьки сказали: ти чо вообще, ти будеш економістом. І на шість років я поїхала в Житомир вивчати економіку. Економіку, але насправді економіку, що таке економічні показники, як їх вираховувати, я навчилася тільки вже в Сільпо. Але про це, про кар'єру свою набагато пізніше. Мені завжди хотілося бути Знаєте, от фільм є такий серіал «Секс і місто». Я його дивилася, певно, три чи чотири рази всі сезони. І в кожному віці я по-різному сприймала ту інформацію. І мені завжди хотілося бути в великому місті. Мені хотілося успіху, мені хотілося незалежності. Я дихала просто тільки в Києві, наприклад. Так я переїхала, звичайно, до Києва, працювала, в мене все було гарно досить таки по кар'єрі. Але все рівно в мене завжди був комплекс, то, що я гладка, я не, не можу схуднути. І тому я почала самостійно вивчати інформацію про схуднення. Дуже довго, про їжу, схуднення, проводила різні експерименти, знущалась над своїм тілом, все, що хочете. І зараз я п'ю куленепробивну каву, bulletproof coffee англійською мовою, либо пуленепробиваемый кофе російською. В чому його принципова особливість? То, що це чорна кава. По-перше, потрібно пити каву без цукру обов'язково і потрібно вживати каву без молока, без різного того, такого, я називаю кава-борщ, коли там маршмеллоу багато, різних сиропів, тому що то дуже калорійно, то не для здоров'я. Гарно пити чорну каву, але в чорній каві багато ем, є дубильна кислота, яка нас окислює. Коли ми окислюємось, наші клітини окислені, вони призводять до запалень, до захворювань, і, і тому потрібно нам трошки вживати таких напоїв менше. Каву можна пити без ризиків для здоров'я одну-дві кружечки в день. Вважається американо або еспресо, тому що кава там однаково. І додавати або вершки гарно, або вершкове масло чи масло гі, топлене масло, в моєму випадку масло гі, або додавати, знаєте що? Кокосову олію, ем ес те масло. Це все дуже гарно буде впливати на наш організм. По-перше, це може бути повноцінний перекус, тому що це кето-кава сто відсотків. Тут велика кількість енергії буде, калорій за рахунок жиру, тому що в одній калорії, точніше в одному грамі жиру вісім калорій. Тому вона мене зарядить, в мене не підвищиться рівень цукру, не прийде на цей рівень цукру інсулін, тому що інсулін підвищується, коли ми їмо і цукор, коли ми їмо вуглеводи, інсулін ще підвищується на білки. Тут все буде добре і плюс до всього нейтралізує дію дубильної кислоти. Так, кофеїн лишиться, можна вершки, ще раз наголошую, вершки максимальної жирності можна. Так, в мене ще й ячмінь вискочив. Ах, око аж сіпає. Але не молоко. Ось. У мене ще вариться картопелька, зараз я зроблю менший вогонь.
І так. І все в мене було добре і чудово, але в мене не було сім'ї. І я відчувала прямо свою неповноцінність без родини. Зараз в мене є син, я мама, в мене є чоловік, якого я дуже часто хочу просто прибити, але він в мене вже не перший. І я розумію, що коней на переправі не міняють, і потрібно навчитися жити з тим, кого <laughs> обрала, а не просто їх міняти, тому що вони всі плюс-мінус однакові. О, Боже, це я вслух сказала. Колись розповім вам про свій досвід з чоловіками. Це дуже-дуже цікава історія. Це просто настільки цікаво, я кому розповідаю, всі посміхаються. Тож, коли я завагітніла, пішла в декретну відпустку, я вже через три місяці відчула пустоту всередині, тому що я знайшла родину, про яку мріяла, але я почала втрачати себе. І в мене прийшла така думка, що потрібно знайти своє ось призвання російською мовою, те, для чого я була народжена, те, що я буду робити з задоволенням, і щоб гроші були як побічний ефект, знаєте, просто приліпали від того, що я займаюся улюбленою справою. Я звернулася до психологів, в якому <laughs> плані я не пішла до них на консультацію, я почала вивчати багато інформації про психологічні книжки читати. І своє призвання я знайшла. Це дієтологія, нутриціологія, це блогерство, це кураторство по схудненню. Все, що я роблю, це те, чим я хочу займатися все життя. Я працюю зранку до вечора, але я не працюю жодної хвилини, тому що мені це все в задоволення. І е, я повністю перекваліфікувалася, всі свої знання, які в мене були по дієтології, нутриціології, всі знання про здоров'я та про їжу, мені потрібно було якось акумулювати в спільних знаннях, тому я знайшла школу нутриціології, яку закінчила, також паралельно навчалася в різних дієтологів, проходила різні вебінари, про це окремо потрібно відео знімати, про моє навчання. Я й досі навчаюся і, звичайно, буду продовжувати навчатися все життя, тому що постійно нове щось з'являється, нові якісь дослідження, нові якісь е, продукти, е, все по-новому, знаєте, нові е, часи, типу з пандемією чи, наприклад, е, з війною. Е, тому е, вирішила, що буду працювати в цій сфері. І моє блогерство Повністю на себе забрала ту мрію мого юнацтва, дитинства бути актрисою. Я тепер сама собі режисер, сама собі продюсер, сама себе знімаю, мені це дуже подобається. Мені дуже важливо, щоб ви підписувались на мій канал, ставили лайки, щоб ви писали текстові повідомлення. Мені дуже подобається, коли ви коментуєте мої повідомлення і вбачаєте в якомусь побуті щось і для себе досить таки корисне, як у вас в вашому житті це проходить. Тому що я почала влоги знімати, тому що я вже абсолютно не встигала справлятися із хатніми справами. Прибирання, готування, складання речей, заміна постілі. Це все е, мій ресурс, а я не маю часу, тому що я, наприклад, знімала для Ютубу якісь прям там е, випуски, як там знайти там протеїнові коктейлі, як там схуднути, як то, як, як все. Я розумію, що це людям не настільки цікаво, як спостерігати просто за життям людини. І в ці влоги я буду просто їх вмонтовувати інформацію про дієтологію та схуднення. І чим більше ви напишете мені запитань, тим більше я буду знати, що вам цікаво. Отже, було дуже приємно. А далі я вам покажу, як я швиденько замінюю постільне білизну, як я розбираю крова, кроватку, кроватка це сюди, ліжечко дитяче, як я мию посуд. Ну і ввечері ще щось буде цікаве, ще щось викладу в влог четверга. Зараз я буду працювати, у мене досить таки багато роботи з моєю командою, тому що я ще будую команду свою в школі схуднення. Дівчата, мені це все дуже подобається. Також буду записувати тіктоки, викладати пости в Інстаграм. І ще в мене коуч-сесія на п'ятнадцять тридцять. І, і з психологом, <laughs> до якого я таки пішла, тому що я хочу якось знаходити більше часу і розподілити всі свої обов'язки, щоб все вийшло. Дякую, що ви зі мною.
А зараз я буду застеляти постіль. До речі, я знаю, що моя кума мене дивиться, тому що вона давала мені зворотній зв'язок. І, кумушка, хочу тобі подякувати за цю чудову постіль у Ейфелевій вежі. Приємно на ній спати. Знаєте, є такий анекдот. Я снова хочу в Париж, а что уже были? Нет, уже хотел. Я дуже швидко на цьому відео застеляю постіль. Насправді для мене це просто щось неймовірно важко, тому що я дуже маленького зросту, і ці двохспальні ковдри довжиною два двадцять на два, два метри, і я метр п'ятдесят вісім, це просто щось дуже-дуже смішне. Я попросила, звичайно, у чоловіка, але він сказав: я не хочу, щоб ти мене знімала.
Ладно, я його навіть не просила, я просто знала, що він так відповість. Тому я швиденько включила знову General Housekeeper Manager і між моїми тіктоками, відео на YouTube, між моїми гарними е, з косметикою обличчям, я швиденько, як покоївка, все гарно змінюю на дуже цікаву, до речі, постіль. Я її колись замовила на AliExpress. А ковдра, ой, якби ви знали історію цієї ковдри, але, певно, я колись вам розкажу. Як каже моя мама, ти би все людям вже розказала, а я нічого й не приховую. Мені подобається, щоб люди знали, що я живу так, як і всі живуть. О, почалось саме цікаве. Так, ну все, круто. А це мені теж мама моя здобула. Ви ж знаєте, так, що ми переселенці, ми приїхали з Києва в Чернівці, у нас тут нічого не було. І ось мама підігнала таку ковдру покривало. Ще я маю розібрати, скрутити, скласти, сховати цю гарну кроватку, ліжечко, яке я приперла із Києва і в якому мій син спав жодного разу. Але я не можу її скласти, мені допоможе в цьому чоловік. Так, при, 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 П, П, П. І озвучка виходить теж не з першого разу, але в мене принцип. Я ніколи нічого не переписую. А тепер я починаю мити посуд.
У мене дуже ніжні руки, тому я не користуюся ніякими фейрі, я досить таки покоївка в домі.
Це ще одна моя улюблена справа. Довго підбираю для себе засіб для миття посуду. І мені чоловік підібрав засіб, це якесь там мило е, господарське взагалі в банці. І ще в мене є свій принцип миття посуду. Я обов'язково спочатку мию чашки, склянки, потім виделки, вилки, потім тарілки, потім кастрюлі, потім сковорідки і все, що забула. Але тут у нас дуже маленька моєчка, я нічого сюди не можу вкласти, мені дуже незручно, тому мию якось хаотично. Домию посуд і повернусь до вас.
Ось так закінчується наш вечір. Ми пішли гуляти, але син розплакався на вулиці, і ми вирішили зайти в магазин дитячих іграшок. І все, тепер в мене екскурсія, мене мій син водить по всім іграшкам, дивиться, всім грається. І буде маму розкручувати на нову іграшку. Так як цю, цю хотіла сказати, жабу, черепаху. Дуже великий магазин іграшок «Смайлик» в Чернівцях. Стільки всього, очі розбігаються. Які іграшки ви купуєте своїм дітям, які дозволяєте? Чи купуєте завжди всі їхні забаганки, які вони хочуть? Бо, чесно кажучи, я би своєму сину купила все, що він хоче, аби <laughs> він не плакав, все було комфортно і вистачило коштів. Піанінка, все треба подивитись. Я гарно цей день попрацювала, поприбирала, все ви побачили відео. Тепер ідемо, скажімо так, трішки розважатися, можливо, зайдемо десь кави поп'ємо. Я не тільки тут лише з сином, я ще й тут зі своїми близькими та рідніми, тому можна і розслабитись. Всім гарного вечора, якщо ви дивитесь це ввечері. Всім гарного дня, якщо ви дивитесь це вдень.
Ось так. Тут обов'язково вода з лимоном. Ми завжди п'ємо. Я йому не купую соки, фреші, тільки воду з лимоном, щоб не підвищувати рівень цукру. Тут у нас ще один телефон із мультиками. Тут у нас вже нам принесли такі олівці гарні. І помітьте, в якій банці олівці. Муці. Муці – це торгова марка італійська, яка виготовляє різні томатні такі ем, консерви. І я теж люблю цю торгову марку, часто роблю з неї, з муці, часто роблю пасту. Дякую. Так, ось нам принесли. Це фокачча, це неймовірна фокачча. В Чернівцях, в Ля Пасті найкращий взагалі ресторан із італійською піцею. Також у нас Маргарита. Піца Маргарита – це взагалі е, це класика. Е, італійські прапори, там моя племінниця сидить, але її не видно. Не хвилюйся, голову твою не знімаю. Бо у нас не було цього в контракті прописано. Я жартую, у нас нема контракту. Поки. <laughs> І е, прапор італійський має зелений, білий і червоний колір. Саме от із-за цього і є Маргарита. Це взагалі класика. Це моцарела, томати і базилік. Е, ще у нас квадро формаджо, чотири сири. Ми любимо дуже тут каву. Я буду вечеряти особисто салатом з буратою. Бурата – це не до бринза. Ой, перепрошую, буц не до бринза, бурата не до моцарела. Тобто це дуже свіжа моцарела, яка прям така м'якенька і всередині вона прям витікає. І ось ми